Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, запрошую вас на заняття з математики. Погляньте, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Так, це мудра сова. І вона приготувала гостям частування. Погляньте на стіл. Скажіть, скільки буде гостей? Так, 4. А як ви здогадалися? Бо у нас 4 смаколика. Давайте, дітки, складемо задачу. Малята, скажіть, будь ласка, скільки на столі стоїть тістечок з вишнею? Так, 2 тістечка. А скільки шоколадних кексів? Так, 2. Нас запитують у задачі, скільки всього тістечок. Тобто, яку треба дію виконати? Так, дію додавання. Отож, давайте запишемо задачу у виді прикладів. 2 додати 2 дорівнює 4. Яка відповідь у задачі? Сова приготувала гостям 4 смаколики. А тепер складемо задачу на віднімання. До сови завітали білочки. Вони взяли 2 тістечка з вишенкою. Яке зараз питання у нас буде? Так, скільки смаколиків залишилось у сови? Малята, яку дію виконаємо? Так, дію віднімання. Тепер треба записати задачу за допомогою цифр та знаків. 4 мінус 2 дорівнює 2. Яка буде відповідь? У сови залишилось 2 смаколики. А тепер, малята, погляньте уважно на цю картинку. Та скажіть, що ви бачите? І як можна назвати цю групу предметів одним словом? Так, це транспорт. А на які дві частини можна розділити предмети? Так, на вантажівки та на легкові автомобілі. Тож давайте з вами складемо задачу за картинкою.
В гаражі стояли 3 вантажівки та 3 легкових автомобіля. Скільки машин стояло в гаражі? Давайте запишемо цю задачу за допомогою цифр та знаків. 3 додати 3 дорівнює 6. Молодці! А тепер давайте запишемо задачу на віднімання. В гаражі стояло 6 автомобілів. 3 вантажівки поїхало. Скільки автомобілів залишилося у гаражі? Давайте запишемо цю задачу за допомогою цифр та знаків. 6 відняти 3 дорівнює 3. Отож, яка відповідь? В гаражі залишились 3 легкових автомобіля. Молодці! А тепер давайте виконаємо наступну вправу, яка називається «Важче, легше». Подивіться, у нас є дві кулі. Перша металева, друга пластмасова. Дітки, як можна визначити, яка легша, а яка важча? Так, кулі можна помістити в таз із водою. Тоді ми з вами що зможемо спостерігати? Що легка куля залишиться на поверхні води, а важка потоне. А тепер давайте з вами з'ясуємо, що легше – колода чи листочок? Так, листочок. А що важче – самокат або автомобіль? Так, автомобіль важчий. А на цьому малюночку що легше – пір'їнка чи качка? Так, пір'їнка легша. А скажіть, який кошик важчий – порожній чи повний? Так, повний кошик важчий. Молодці! А тепер, малята, давайте виконуємо останню вправу, яка називається «Скажи навпаки». Сумно, весело. Молодці. Холодно. Так, тепло. Добрий, Злий. Дітки, молодці! Ми сьогодні виконали з вами усі завдання. Давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили. Отож, малята, хто сьогодні приходив до нас на заняття? Так, мудра сова. Що ми з нею робили? Розв'язували задачі. А на які дії? На додавання та віднімання. Також ми з вами сьогодні з'ясували, які бувають величини предметів. Це важче або легше. Та виконали вправу «Скажи навпаки». Дякую вам, малята! До побачення, до нової зустрічі! Бувайте!